Кінець року – час підбивати підсумки і будувати плани. Багато мотоблогерів вже давно випустили свої підсумкові відео, але я через постійну зайнятість тільки сьогодні знайшов час це зробити. І рік, і мотосезон був ой яким непростим. Через навалу московицьких загарбників багато планів так і не вдалося втілити в життя, але мотосезон все ж таки відбувся. І це завдяки двом надійним партнерам – Збройним силам України і надійному мотоциклу Bajaj Boxer. До слова, хочу звернутися до орків. Ви все ще мрієте про совок? Ви знаєте, мрії мають властивість збуватися. І наступних років з 50 вам таки доведеться пожити у совку. Причому у найгірший із його періодів. Те, що ви наробили своїм вторгненням в Україну, ми вам ні за яких обставин не забудемо і не пробачимо.
Ну что, десантники, покажем, кто из нас десант, а?
Там пообсирана і раковина, все, еле одмили, і подушки насрали, і майками хлопців повитиралися, отам півмішка цього.
Ну, орки що?
Орки, да, представляєте, щоб срать в хаті і втиратися майкою.
Закон бумеранга ніхто не відміняв, просто сам бумеранг ще не долетів. Це все, що я хотів сказати тим 4% глядачів із Мародерської федерації. Ходімо подивимось, як почуває себе мотоцикл у місці зимової сплячки. Пішли. Мотоцикл холодний абсолютно. Акумулятор дохлий.
Що і треба було довести, мотоцикл місяць, може навіть трошки більше, стояв взагалі без руху. Bajaj Boxer рулить.
От зараз, що би ви сказали окупантам русні оцій от?
Кацапи, вам піздець.
Це прекрасно вас чути.
Чути мене?
До цієї теми я більше повертатися не буду, не бачу змісту. Ви і так прекрасно знаєте мою життєву позицію і ставлення до окупантів. Я вам не Філімон і за 2 рубля перед окупантами прогинатися не буду. Отож, від прози перейдемо до лірики, і в такий складний час, можливо, трошки буде диким складати плани, але без мети і без планів взагалі жити дуже сутужно. Тому будемо планувати. Ну а чому б ні? Тим паче, що планів на 2023 рік не так вже й багато. Стосовно мотоцикла, то я планую лише замінити задню шину на якусь, можливо, таку саму Swallow, тому що дана шина від'їздила 9 тисяч кілометрів і стала вже така трошечки квадратна, і задницю на поворотах закидає. Мені це взагалі не подобається. Дійсно, можливо, поставлю таку саму. 9 тисяч км за такі гроші – це абсолютно адекватний результат. І крім колеса, звичайно, по мірі можливості, я би ще хотів Кудись поїхати, щось цікаве побачити і вам, звичайно, показати. Ну а поки що пропоную згадати, яким же був мотосезон 2022, непростим, але, як на мене, все ж таки цікавим. Розпочався рік із придбання морського п'ятитонного контейнера, який, як кажуть в народі, за життя життя побачив. Але доклавши певних фізичних та фінансових зусиль, з нього було зроблено цілком пристойний і симпатичний мотогараж. Згодом, після початку мотосезону, були подорожі. Не настільки масштабні і далекі, як того хотілося, але я вірю, що все це можна буде надолужити. Цього року я був на пікнічку у Бучачі. Нарешті потрапив на Джуринський водоспад. До речі, усім рекомендую відвідати. Також ми з боксером знову поїхали на Дністер. Подивилися на селище Маріямпіль, оглянули справжню криївку УПА. Побували у Бережанах і у замку Сенявських. У місті Волочиськ відвідували музей Другої світової війни. Заїжджали до руїн Токівського замку. Ще цього мотосезону я зробив повторні подорожі до цікавих локацій: Кам'янець-Подільський на Хмельниччині, Язловецький замок та монастир на Тернопільщині та Тараканівський форт на Рівненщині. Також на карту відвіданих локацій були нанесені нові точки: Палац Потоцьких у Раю та Садиба Реїв на Львівщині, Палац князів Сангушків у Ізяславі та неповторний Олеський замок. Також радію тому факту, що вдалося побувати на відкритті нового мотосалону у Тернополі. А ще цей сезон був багатий на покатушки по бездоріжжю. До слова, вкотре переконався, що Bajaj Boxer – універсальний мотоцикл і offroad зовсім не боїться. Зловив?
Слизько, блять. Стосовно технічних робіт, то у році, що минає, дещо таки робилося. Зокрема, був інстальований прямоток. Звук став низьким і цікавим. Робилися деякі експерименти із світлотехнікою, в результаті яких я зупинився на ось такому варіанті. А ще я нарешті позбувся рідної гуми Єврогріп і весь сезон проїздив на індонезійських колесах Swallow. До речі, після заміни передньої шини сталося диво. Виявилось, що передні гальма на боксері таки існують і ними можна гальмувати. Ще з новенького на мотоциклі автомобільна одностороння сигналізація. Та хід сезону – фарбування бака у глянцевий чорний колір за допомогою порошкової фарби. Також були реставрація старого шолому та експерименти з маслом. Стосовно масла, то я зупинився на марці Genuine 10W40. І нехай пробачать мені адепти секти Мотюль. Коротше кажучи, у сезоні 2022 я побачив більше, ніж міг, але менше, ніж хотів. Але я не скаржусь. Тішуся тим, що завдяки Збройним силам України цей сезон відбувся взагалі. До слова, цього року канал «Привид з мотором» перетнув позначку у 1000 підписників і впевнено набирає обертів. З такими показниками YouTube дозволяє підключити спонсорство каналу, але, як бачите, кнопочка «Спонсорувати» на каналі так і не з'явилась. Поясню чому. Якщо ви маєте зайві кілька гривень і маєте бажання підтримати канал фінансово, суму, з якою не шкода розлучитися, перекажіть на ЗСУ. Їм потрібніше, а я обійдусь. Мені можете просто поставити дружній лайк.
Цікаві подорожі мальовничими куточками України, неймовірні краєвиди очима мотомандрівника, цікаві факти та легенди, а також тюнінг та обслуговування мотоцикла. Підписуйся на канал «Привид з мотором».
Можливо, це прозвучить як реклама, але насправді проста констатація факту. За два сезони і пробіг у 16 тисяч кілометрів з мотоциклом взагалі нічого не сталося. Рідні акумулятор та свічка. Ведуча зірка на 16 зубів впевнено тягне і мене, і пасажира. За час користування мотоциклом я жодного разу не пошкодував про свій вибір. І нехай у боксера немає гламурності і понтів, але свої задачі мотоцикл виконує на всі 100.
Таким був мотосезон 2022. Переконаний, що наступний буде кращим і цікавішим. Вітаю усіх із Новим роком, і з різдвяними святами. Бажаю, щоб те єдине бажання, яке всі українці загадали у новорічну ніч, збулося якомога швидше. Слава Україні! З вами був Андрюха. І до зустрічі у 2023 році.